Зібралася позбирати облепиху, але їх було дуже мало, туди не долізти. Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Це ж в мене буде друге відео цього нового 2025 року. Наприкінці 2024 року я подорожувала. Так вийшло, що перші секунди нового року я зустріла в дорозі, не за столом. І оце я дивлюся, що, мабуть, весь рік в мене буде в дорозі. Про що це я? Це в нас з 6 січня 2025 року розпочався тиждень магічного кубика з Оленкою Бугановою. Я записалася на цей тиждень, мала повернутися додому або 4, або не пізніше 6 січня. І думаю, якраз 6-го приїхала, поки трішечки відпочила, вступне відео знала, і хоча б на один день та й ой, запізнилася. Тим паче, що я попереджала в чаті, що я буду пізніше знімати це відео. Але сталося так, що додому я потрапила аж 7 січня. Вже всі плани пішли на шкреберть. І під'їжджаючи вже додому, ми дізналися не дуже гарну новину. І тепер чекаємо ще чергового телефонного дзвінка, аби знов поїхати. Це життя, ніхто ні від чого не застрахований, тому, на жаль, таке. Але не будемо зараз про сумне, а про в'язанечко. І от з огляду того, про що я вам розповіла, що я можу зірватися в будь-який час і поїхати, я собі для гри в магічний кубик обрала дуже простенькі процеси. Деякі роботи в мене будуть мати два номери, це можливо за умовами цього <laughs> проєкту. Зараз я вас познайомлю, з чим же я починаю грати. До речі, сьогодні у нас вже 8 січня, 9:30 ранку. Все, я вже все склала, <laughs> приготувала, тому зараз буду показувати. Номер 1. Шкарпетки на спицях 2.0.
Ці шкарпетки я буду в'язати із пряжі Alize Superwash Comfort і залишків ось такої пряжі, шкарпеткової пряжі секційного фарбування спицях 2.0. У мене відв'язана тільки резиночка. І ці шкарпетки в мене залишилися з минулого року. Це те, що я не встигла зробити до того, як поїхала. В дорогу я з собою не брала шкарпетки, в мене було дуже мало місця. І найголовніше, треба було брати щось таке більш легке, світленьке, бо коли всі сплять, треба ж не вмикати багато світла, а так, тихенечко. Тому ці шкарпетки з собою дорогу не брала. Так, номер 1, повторюсь, це в мене шкарпетки із Alize Superwash Comfort, чорний колір, і пряжа секційного фарбування, не знаю, що це, якісь я залишки купувала. Відв'язана в мене тільки резинка, і від зеленого маркеру я почну в'язати шкарпетки далі. У своєму попередньому відео, де я ділилася з вами подарунками, які отримала за свої роботи в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», четвертий сезон, я вам показала, що придбала і пряжу в магазині міста Конотоп. Ось вона так приходить, і тепер мені треба її перемотати в моточки. А оскільки я вам вже казала, що я не знаю, що, як і яким часом я можу розполагати, який час в мене є, то я й обрала, що під номером 2 я буду на моталці, дякую, Віточка, ще раз, перемотувати ось цю пряжу в моточки. Під номером 2 я обрала світлу пряжу. Я вам показую не всю пряжу, яка надійшла, просто як зразок. І потім буду вже в моточках вам показувати, що я перемотала. Під номером 3 я розпочала шкарпетки. Оце сьогодні зранку я вже їх розпочала. Бо дивлюсь, ну не вистачає процесів. Ні, в мене ще є робота, в мене ще є розпочаті роботи. Але не на цьому тижні. Трохи пізніше, коли все більш-менш влаштується. Так, на спицях 3.0. Пряжа в мене тут мікс різного складу. Я буду вив'язувати шкарпетки. Ось я їх розпочала. І ось показую ось такі залишки пряжі, які буду робити смужечками. Як я їх буду поєднувати, я ще не вирішила. В процесі роботи все покажеться. Маркер на третьому процесові я не ставлю, бо я тільки їх розпочала. Номером 4 я в'яжу шаль на спицях 3.0 ось такої пряжі.
Схожу пряжу я знайшла в одному з магазинів, почитала її склад, бо тут не співпадає. Приблизно вам кажу склад, це 30% кідмохеру, 70 па, тобто так, 70 па, але я не впевнена. Метраж десь приблизно так, 900 метрів. Знову повторюсь, це схожа пряжа, це не точно, що це з чого я в'яжу. Я підбирала різні спиці, аби розпочати цю шаль, починала з четвірки, потім на 3,5 і потім вже пішла на трійці, щоб вона була не дуже дірчава. Так, ось така в мене шаль. Спробуємо викласти її візерунок. Ось. І саме цю шаль я брала з собою в дорогу. І коли в мене була можливість, то я її потихенечку, потихенечку відв'язала. Ось оці багато-багато маркерів, це в мене позначені рапорти цього візерунку, щоб мені не заплутатися. І продовжу я в'язати цю шаль від жовтого маркеру. Ось. Між зеленим, бусковим і зеленим. Буде стояти в мене жовтий маркер. Всі інші маркери будуть йти далі. Ну, цю шаль я продовжу вив'язувати. Поки не забула, ця ж шаль в мене буде йти під номером 6. Тобто для шалі я обрала два номери 4 та 6. І під номером 5 в мене перемот темної пряжі. Перед вами на екрані зразок цієї пряжі. Ну що ж, я кубики не дивилася, тому зараз я буду вмикати кубики і по черзі в'язати. Наскільки днів в мене затягнеться мій тиждень магічного кубика, я не знаю. Але цікаво буде пограти навіть в таких екстремальних умовах. Ну що ж, любі, до наступного підключення. Хочу підвести підсумки першого дня в'язання за кубиками. Процеси у нас 1 та 4. Процес номер 4 – це була моя шаль. Ось від жовтого маркеру я відв'язала тільки 4 рядочки. Процес 1 – це в мене шкарпетки. Ось першу шкарпетку я відв'язала майже до 5, не вистачило буквально на один рядочок цього відрізка ниточки, і розпочала вив'язувати другу шкарпетку малюнок. На сьогодні це весь результат. Доброго понедільного ранку 13 січня 2025 року. Хоч я й почала свою участь в магічному кубику трішечки пізніше, і на добу мені треба було виїхати, Але все-таки я вирішила не брати ще 2 дні, <laughs> день тиші, і потім зйомку, і вирішила одразу все відзняти. Ну, аби не затягувати свої плани по в'язанню не тільки. І так, в магічний кубик я писала 6 пунктів, але було всього 4 процеси. Це два процеси, це шаль та перемот пряжі, в мене зайняв 2 місяці. І хочу показати, з чим я завершила свій такий шалений тиждень в'язання за кубиками. Підемо, як завжди, по порядку. Шкарпетки на спицях двієчка. Вони в мене були відв'язані тільки до резинки. І за другим разом я їх відв'язала першу шкарпетку до 5, другу почала, і потім я знову відв'язала їх, вирівняла ці шкарпетки. Номер 1 у нас випадав двічі. Це в мене шкарпетки дов'язані до 5. Номер 2 і номер 5 я розповім останнє. Номер 3. Шкарпетки на спицях трієчка. Я їх тільки-тільки почала. Процес номер 3 нам випадав двічі. І ці шкарпетки я дов'язала. Я їх не прала ще. Десь це приблизно на 42-43 розмір. Вага їх 85 грамів. Але ось шкарпетки в мене готові. Я вив'язую залишки вовняної пряжі, поки ще ті, що в мене були. Тому поєдную, як виходить. Так, і процес номер 3 я обведу в кружечок. Це в мене готова робота. Процес номер 4 і номер 6 – це в мене шаль. Я завершила її в'язати. Так, зараз знайду маркер, де я ставила. Так, де ж мій той жовтий маркер? Ага, десь тут ось. І так, від жовтого маркеру, ось він, я ось тільки пров'язала в шалі, і я її завершила. Все, я дуже задоволена. Мені залишалося дов'язати один рапорт візерунку і пров'язати кайму. Ось. Тепер мені залишилося тільки попрати та висушити цю шаль. До речі, шаль в мене вийшла поки що в такому непраному вигляді. Її вага складає 78 грамів, а розміри: розмах крил 250 см, а по центральній лінії 110 см.
Процес номер 4. Ой. Процес номер 4 і 6 я обвела в кружечок. І тепер в мене залишилося тільки перемот пряжі. І бачите <laughs> ви перед собою ось такі невеличкі пірамідки з моточків пряжі. В незмотаному вигляді ви їх бачили. І потихеньку, добре, що нам цей дубль, що номер 2 нам випадав дублем в останній день, а п'ятий номер, ну, не випадав, але я вже почала мотати пряжу, тому я одразу перемотала і пряжу, як кажуть, темного кольору. Я перемотала пряжу всю в один день. Потихеньку, ну, з перервою, звичайно. Все, в мене пряжа перемотана, тому пункти 2 та 5 я також обвожу в кружечок. Ось. Перед вами краса. Я підготувалася до наступного етапу вив'язування шкарпеток, щоб наповнити ще одну коробку. Я поскладаю спочатку те, що в мене вже відв'язано, а потім буду додавати шкарпетки з цієї перемотаної мною пряжі. І якщо підвести підсумки свого кубику, враховуючи те, що я знала, що він в мене буде сумбурний, тому брала перемот пряжі, то з 4 запланованих процесів тільки один не завершився. 3 пункти великих в мене виконано, 3 процеси в мене завершені. Незважаючи на всі обставини, на все на світі, тиждень в мене вийшов. Тому працюємо далі, життя продовжується далі. В'язання також продовжується далі, воно дійсно заспокоює важкі хвилинки. На цьому я буду завершувати підведення підсумків свого шаленого, нестандартного тижня в'язання за кубиками. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар до відео. Не забудьте, будь ласка, пройти до всіх дівчат, список яких є, як завжди, в описі під відео, і завітати до нашого організатора Оленки Буганової. В неї також дуже багато цікавого на каналі. Ну, зазвичай можна до нас приєднатися. В'яжіть разом з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас. А найголовніше, в'яжіть із задоволенням. І хай в вашому житті буде дуже багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень і зустрічей. До наступних зустрічей, любі! До побачення!